Дидактична гра «Хто взимку спить?». Наша білочка готується до зими і робить на зиму запаси, але дехто з тварин не робить запаси, а лягає взимку спати. З кожним днем все стає холодніше, птахи вже давно відлетіли в теплі краї, день став зовсім короткий і сонечко зовсім не гріє. І вже скоро-скоро наступить нова пора року. Холодна, з вітрами, це зима. І наша білочка взимку буде використовувати ті запаси, які зробила осінню. Це сухі горішки, грибочки. Але зовсім скоро сніг розтає, стане тепло, пригріє сонечко, птахи повернуться із теплих країв, а в наших тварин з'являться дитинчата, які будуть рости протягом літа. Це весна. Потім настає літо. Літом з'являється багато ягід, фруктів, квітнуть квіти, багато зелені. І виростають дитинчата і пташенята у наших птахів. Осінню наша білка робить запаси, щоб перезимувати зиму. Але не всі тварини роблять запаси, деякі з них лягають взимку спати. Тож давайте з вами пригадаємо, хто із тваринок взимку спить, а хто не лягає спати, а готує собі запаси осінню. Першою у нас буде білочка. Як ви гадаєте, чи спить білочка взимку? Подумайте, будь ласка. Так, подивіться, сонечко, наша білочка не спить взимку. А чи спить лисичка взимку? Ні, наша лисичка теж взимку спати не лягає. А чи спить взимку наш їжачок? Добре думайте, малята. Так, подивіться, ліжечко, він спить взимку. А ось і єнотик. Як ви гадаєте, спить він взимку чи ні? Подивіться, ліжечко, так, він лягає спати взимку. А це вовки. Чи лягають вони взимку спати, чи ні? Ні, вовки не сплять. А ось і наш зайчик. Чи лягає він взимку спати, чи ні? Ні, наш зайчик не спить, але він перевдягає шубку із сірої на білу і стає ось таким гарним, як сніжок. Білочка, дякую вам за увагу! Я гадаю, ви запам'ятали, хто із тваринок лягає взимку спати.